Прийшла орда обідрана, голодна на землю хліборобів, трударі. Потомки, ви вілікава народа. Ні. Ви нащадки вічних людей. Ви голодранці, голої у лаптя, ниці раби своїх недоцарів. Аж тут вам заманулось прийти раптом, щоб підкорити край княжих синів. Вам і не снилось, як ми тут живемо. В найкращих снах не снилось, москалі, що ми їмо, вдягаємо і п'ємо, що в нас асфальт у кожному селі. А вам, дано за ваше жахе серце проповзати у багнюці весь ваш бік. Як ви могли подумати, що без герцог свій шмат землі віддасть вам трудівник, у наших жилах кров тече князець. За тим козацька кроква них тече, Тож ваше голодране дике військо від нашого меча не втече. Ви хочете землю не спустити, а дзуський вам, навіть й малі готові танки голіруч тримати, Тож ідіть туди, де ваші Поляжете усі, всі до одного землі свободолюбних трударів, а потім. Понесите кару Бога за землю, за кров наших синів.